Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Олівія та чудовікі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, щоби стати героєм нашої наступної казки. Жила-була у сонячному містечку маленька дівчинка на ім'я Олівія. Вона була не звичайною дівчинкою, а справжньою принцесою. Не тому, що носила корону, хоча сукні і балетки вона обожнювала, а тому, що в її серці жила велика доброта. Коли всі квапилися додому після дощу, Олівія нахилялася і рятувала маленьких черв'ячків на дорозі, аби на них ніхто не наступив. Коли у сумці випадково опинявся жучок з лісу, вона лагідно брала його на долоню і казала: «Не бійся, друже, ти повернешся додому». Жучки, черв'ячки і навіть метелики її розуміли. І всі знали, там, де є Олівія, завжди буде світло і добро. Одного вечора, коли зорі заглядали у вікно, Олівія малювала своїх улюблених створінь – чудовіки. Вони були кумедні, котоподібні, але кожен із особливим характером і великими сяючими очима. Вона малювала чудовіків так старанно, що аж заснула прямо над малюнком. І тут сталося диво. На аркуші загорілися вогники, і з малюнка вийшли двоє чудовіків.
Принцеса Олівія, допоможи нам!
Вигукнув сміливий чудовік на ім'я Девід.
У наш світ прийшло лихо,
Додала добра і лагідна Біккі.
Темний чудовік Бігл прагне влади. Він захопив наш замок і зробив усіх нещасливими. Ми знаємо, що тільки ти можеш нас врятувати.
Олівія здивовано кліпнула очима. А ви що, справжні? Я думала, ви тільки мої малюнки.
Ми існуємо, ти ж нас створила,
пояснила Біккі.
І твоя сім'я нам також потрібна, бо лише разом ви зможете перемогти Бігла.
І в ту ж мить у кімнаті з'явилася мама, тато і маленька Мішелька, сестричка Олівії. Малюнок засяяв, і всі разом вони перенеслися у чарівний світ чудовіків. Він був прекрасним: зелені пагорби, яскраві квіти, прозорі річки, але над ними височив темний замок, оточений хмарами. Там і жив Бігл.
Тато Олексій одразу розгорнув свої українські дрони-соколи. Вони взлетіли в небо і розвідали всі потаємні ходи до замку. Ось тут є таємний підземний тунель, пояснив тато. Ми зможемо пройти непоміченими. Коли сім'я рушила тунелем, на їхньому шляху з'явилися темні охоронці Бігла. Але мама Лоліта зосередилася, заплющила очі і почала тихо медитувати. Від її спокійного подиху і м'якого світла в руках охоронці один за одним засинали, і дорога ставала вільною. «Хо-хо, це диво, мамо!» – захоплено прошепотіла Олівія. У тронній залі сидів темний Бігл. Його очі палали, а навколо клубився дим.
Ніхто не зупинить мене.
Прогримів він.
Усі чудовіки тепер мої. Ха-ха-ха.
Олівія вийшла вперед. Її голос тремтів, але вона не відступила. Бігле, у кожному серці є добро, і я вірю, що і в твоєму воно теж живе. Вона почала співати. Її пісня була світлою, чистою і щирою. Спершу Бігл сердито гарчав, але поступово його темні очі змінилися. Він затремтів і впав на коліна.
А, я забув, що таке світло.
Прошепотів він.
Твоя пісня нагадала мені. Дякую, дівчинко, дякую, принцесо Олівія. Ти врятувала мене. Віднині я буду захищати цей світ, а не руйнувати його.
Чудовіки зраділи і разом обійняли його. Девід і Бікі сяяли від щастя. Яскраве світло осяяло весь світ, і раптом Олівія розплющила очі. Вона знову була у своїй кімнаті. На столі лежав аркуш із намальованими чудовіками. Що? То це був просто сон, здивувалася дівчинка. Але коли подивилася уважніше, Девід підморгнув їй із малюнка. Олівія щиро засміялася. Тепер вона знала, магія існує, і добро завжди перемагає зло. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.